Тилькун Олена Василівна, директор Чернігівського обласного центру соціально-психологічної допомоги. За допомогою фонду ООН у галузі народонаселення, громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» та за підтримки уряду Фінляндії з травня місяця двадцять третього року був відкритий денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, які є структурним підрозділом Чернігівського обласного центру соціально-психологічної допомоги. При денному центрі працює кризова кімната на сім ліжкомісць, де створені безпечні умови, комфортні, затишні, де постраждалі особи можуть перебувати від десяти до двадцяти діб. В денному центрі працює три спеціалісти – це психолог, соціальний працівник та юрисконсульт.
Я, Варнацький Андрій, працюю в денному центрі соціально-психологічної допомоги з кризовою кімнатою. Від мене вони можуть отримати першу правничу допомогу. Вона включає такі послуги, як ознайомлення з правами цієї особи, надання консультацій щодо питань, котрі виникли особи. Найчастіше до мене клієнти звертаються з потребою в розірванні шлюбу. Також суміжно є потреба в стягненні аліментів з кривдника.
Мене звати Марія Лавріненко. Моя посада – це соціальний фахівець денного центру. Моя роль як самого соціального фахівця полягає в тому, що я надаю підтримку особі, також оцінку потреб проводжу особи і складаємо, розробляємо індивідуальний план. Наразі найчастіше звертаються з такими запитами, як в безпечному місці проживання.
Саченко Роман працює на посаді психолога денного центру. Особи, які постраждали від насильства, вони скептично ставляться до їхнього статусу постраждалих, не хочуть розголошувати інформацію, переймаючись за конфіденційність, за порушення, скажімо, дотримання цієї конфіденційності.
І найголовніше, що особи, які страждають від домашнього насильства, почали більше звертатися, тому що йде розповсюдження інформації, жінка розуміє, що вона не сама, що її підтримають, що їй допоможуть. Разом зі спеціалістами ми вирішуємо ті питання, проблеми, які спричинили факти насильства в цій родині, сім'ї.